Так, всім привіт! Їздили, як ви вже бачили, до міста. Мені потрібно було зробити знімок зубів, бо потрібно до стоматолога записатися, а щоб він щось робив зубами, то потрібно було мені зробити знімок, щоб він розумів, що з ними. І також ми ще заїхали за посилочками, позабирали. Тож ввечері я вже покажу, що я там замовила, і покажу минулі, минулі посилочки, ті, що забирала ще на вихідних. І купили квіти. Зараз покажу, які будемо потім садити їх. І ось такі квіточки ми купили. Ось дуже такі гарненькі, ці ніжно-рожеві, білі з рожевим, ось такі яскраві. Далі взяли ось такі анюткини глазки. Ось такі дуже гарні. Далі ось ці, не знаю, ромашечки, чи що це воно таке. Такі бордові і білі з такою фіолетовою серединкою. І також взяли дві гвоздички. Одну ось таку білу. О, щоб краще показати, бо засвічує. Ось така білесенька. І одну рожеву. Зараз покажу. Діставати з пакету, напевно, не буду, бо незручно однією рукою. І ось така ось рожева. Будемо формувати з мамою клумби.
А, поки що не знаю, можливо, посадимо на ось цю клумбу, а можливо, на іншу. Ще не знаю, будемо дивитися, на яку. А ще я нарешті доробила ось цю штуку. Я дуже багато бачила в Пінтересті ось ці ось такі штучки. Святославу дуже подобається, він уже тут бігав. Залишилось мені тільки підпалити трохи края, щоб вони не зчухувалися, бо ось вже трохи зачіпається, треба буде підрізати і підпалити. І ось така ось красота вийшла. Коли сонце світить, то взагалі воно так переливається різними кольорами, прямо горить. Дуже гарно вийшло. І ще у нас є мильні бульбашки. Ось така машинка з мильними бульбашками. І я Святославу вмикаю, і дуже гарно. Її дитина <laughs> щаслива, довольна. Ще зараз покажу. У нас деякі тюльпанчики процвітали. І скоро нарциси будуть декоративні, там деякі дуже гарні процвітали. Зараз покажу тюльпанчик. Дуже гарний, мені подобається. Ось такий ось тюльпанчик. Гарнесенький. Також процвітали мускарії такі. Ще бачила, є білі, е, голубі, потім з градієнтом з білого до голубого. І ще фіолетові, здається, бачила, то потрібно ще буде замовити, щоб було багатенько таких різних. І ось, ось дуже гарні. Не пам'ятаю, як вони називаються, але дуже, дуже гарні.
І так, показую вам те, що замовила Святославу. Це ось таке крісло. Воно дуже м'якеньке, Святославу дуже подобається тут сидіти. Воно розкладається. Зараз розклам. Ось так. Було на три секції, що далі ще розкладається, але я вирішила, що нам на дві секції вистачить з головою. Так і вийшло, бо він сідає, і ось тут у нього ніжки. Він не лежить тут, бо йому не дуже сильно, напевно, подобається лежати. А можливо, він ще не зрозумів, що можна тут лежати. І він це сяде і дивиться мультики, коли я йому вмикаю їх. Або просто сяде і грається. Дуже м'якеньке, гарне крісло. Так, прийшла у ванну кімнату, щоб показати, що я таке замовила. Е, трохи замовила хімії різної для ванної, е, точніше для унітазу, для того, щоб мити е, пральну машину, е, ось такого всього. І зараз покажу, що ж таке. Перше, це ось такі таблетки для чищення унітазу. Тут шістнадцять штук їх. Це все я брала на знижках. Були п'ятдесят відсотків знижки на касті, то я вирішила взяти. Далі дві упаковки для таблетки для чищення пральних машин. Тут в одній упаковці три штучки, три таких таблеточки. Для унітазу я вже одну вкинула. Не знаю, буду дивитись, як воно спрацює. Далі замовила ось такі ось вологопоглиначі. Перший раз таке користуюсь, не знаю. Одну вже поставила нам в кімнату на вікно. Подивлюсь, як воно буде працювати. Якщо буде нормально, то значить ще потім дозамовляю. Замовила чотири штуки. І якщо вони будуть нормально, то я ще, напевно, замовлю, подивлюсь. Бо теж була е, акція. Вони стоїли шістдесят вісім гривень, одна така штучка. Ще також замовила для прання чорного. Такі серветочки, які віддають колір, бо е, Святослава коляска, вона чорна, якась така тканина, і вона трохи вигоріла, коли стояла на сон... коли стояла на вулиці, попадало проміння сонця, і воно вигоріло. Тому я хочу спробувати його попрати і з ось цими серветками.
Так, і ще взяла аромадифузор. Пахне такими квіточками, орхідеєю і ванількою трохи. Дуже гарно пахне, не дуже сильно, але запах трохи є. Подивлюсь, наскільки вистачить. Якщо надовго, значить буду ще замовляти. Бо перед цим я була якісь брала в Епіцентрі, здається, то вони дуже, дуже швидко використалися. І причому була баночка дуже велика, але вони пішли дуже швидко. То я буду дивитись, як ось ці будуть, наскільки їх вистачить.
Ще також замовила контейнер на двадцять літрів. Цей контейнер він буде на дворі стояти. Туди трохи поскладала іграшки, ще треба буде доскладати. І буде стояти на дворі. Коли Святослав захоче гратися, можна буде відкрити цей контейнер, він дістав іграшки і грається. Коли не потрібно, просто скласти і заховати його. Так, і друга посилочка це була Сінсею. Перше, це ось такі плейсмати. Замовила чотири штучки. Там був набір сто дев'ятнадцять гривень, здається, за дві штучки. То я взяла два набори, щоб вийшло чотири, бо потрібно було замінити. А так як скоро Великдень, то потрібно було замінити на щось таке весняне, весняно-літнє. Поки що будуть в хаті, напевно, на столі, а потім подивлюсь, напевно, можливо, влітку перенесу на двір. Ще не знаю, буду дивитись. Головне, щоб вони не улітали, бо вони дуже-дуже легенькі. І зараз покажу, що ще було з Сінсею. І ще це ось такий ось кошик з вушками. Тут поки що лежать іграшки Святослава.
Ось хвостик, але я його хочу прибрати, бо він якось, не знаю, мені сюди не дуже добре е, пасує, тому я хочу його забрати. І сюди потім поставиться якась маленька пасочка, декілька е, яєць і понесе святити. Можливо, ще трохи якось задекорую, не знаю, буду дивитись. І ось такі ось покупочки із Сінсей у мене були. Ще також ми сьогодні їздили в місто. Ще раз я якраз їздила, трохи підстриглася, бо у мене ось це, це фарбоване волосся, і я хочу відростити своє натуральне. Тут ззаду вже фарбованого немає, тут залишилось тільки моє. І мені здається, ще так десь півроку і можна буде потроху-потроху і забирати. Бо я перед днем народження Святослава підстриглася. Якраз ось така довжина, напевно, і була. Через три місяці, ось рівно три місяці пройшло, і я підстригла <laughs> ще, забрала буквально декілька сантиметрів і потроху буду зрізати і відрощувати. Ще також сьогодні потрібно заїхати в А Т Б, трохи підскупитися на паску. Сьогодні з мамою будемо, напевно, пекти паски, бо завтра п'ятниця, а в п'ятницю ніхто не пече, тому, напевно, сьогодні будемо. Подивлюсь, бо у мене ще, я вчора білила дерева, у мене ще половина дерев не побілених. Тому потрібно спочатку, напевно, побілити, а потім пекти. Будемо дивитись, як там далі буде. Нічого не загадую, бо ми повинні були ще вчора посадити квіти, які я вам показувала, але ми їх поки що не садили, в горшках вони так і є. Просто розставили на клумбочки, як воно приблизно буде, і будемо потім з мамою садити.
Так, і ось так ось ми посадили клумбочку. Дві гвоздички на край, Анюткині глазки ось ці. Далі ось ці ромашечки такі бордові, ось тут білі. І
Каменоломка, здається, одна ось тут, а інша ось тут біля сходів. Тут ще у нас посіяні деякі квіти, то ми, вони ще потім, як почнуть рости, тут взагалі буде дуже класно. І посаджені бульбашки жоржини, здається, так. Також ми докупили ялиночку. Корніка, здається, ось така ось дуже гарненька. Маленька, але дуже гарна. І на днях якось потрібно буде привести в порядок ось це, зробити її кулькою. Бо тут ось деякі засохли, і потрібно буде її привести в порядок, бо вона якась така трошечки в різні сторони росте. А також мені потрібно доробити ось такі кульки декоративні. Коли я, звичайно, їх дороблю, я не знаю, бо я хочу ще сюди додати два, одну велику і одну середню. Щоб було три різних розміри, і якраз ось ця гірлянда, вона довга, тут, здається, десять метрів. І ось цю гірлянду трошечки так і розподілити між цими трьома кульками. Вона у нас на сонячній батареї. Замовляла я її на AliExpress у минулому році і дуже гарно світить. Ще, мені здається, потрібно буде дозамовити чи докупити ще ліхтарики. У нас тут стоїть дві, два ліхтарика. Одна чогось погано світить, треба буде подивитись, бо вона починає світити, а і через деякий час перестає. Щось там поправиш, знову починає світити, знову перестає. Мені здається, потрібно буде на цю сторону. Чи ось ці на цю сторону підуть, а ось сюди, можливо, я подивлюсь інші. Я бачила на Сінсеї такі невеличкі, дуже гарні, то, можливо, якось їх і замовлю. У мене там дуже, ну, така нормальна сума накопичилась кешбеки. І думаю, можливо, замовлю щось до саду, до літа. І буде дуже гарненько.
Сад я так і не добілила. Половина дерев побілено, половина дерев ні. Навіть не те, що половина дерев ні, декілька дерев. Там в основному далі молодесенькі, маленькі дерева, то вони дуже-дуже швидко біляться. Залишилось лише три великих, одна яблуня, вишня і черешня. І все інше дуже такі невеличкі деревцята, і вони побіляться дуже швидко. Не знаю, можливо, завтра потрібно буде цим зайнятися. А можливо, завтра чимось іншим займусь. Не знаю, будемо дивитися, бо вже післязавтра Великдень, то будемо відпочивати в неділю. Погляньте, як село світиться. Дуже гарно. Сонечко сідає. Ось так. Якщо б у нас ось тут було прибрано у сусідів, то отам би виднівся ще ставочок. Його видно, але трохи з іншого ракурса, не звідси.